Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Поставила трошки полив на город, бо дощ щось передають, передають і все віддвигають і віддвигають. Щось була поламалась моя, не, не крутилася, це вже сама собою налаштувалась. Так що поливаємо. Трошки в дворі полила, але то вода закінчилася дуже мало, але хоч трохи. Відкрила свою капусточку, щось тут геть погано, де-не-де щось сходить. Геть мало. Не знаю, що з неї буде. Там трохи буде доставати вода, тому відкрила, щоб хоч цю. Але ось ця агресор, бачите, зійшла. Небагато, дві, чотири, шість штучок, здається. Там це вже інше. Ну, погано сходить, не знаю. Трошки полю вручну, а тут скільки вистачить, полиється. Ця вже гарно, дивіться, закручуються головочки. Так що все добре, але бачите, щось їсть. Не хочу обробляти, вже що буде, то буде. І ось рання. Теж дивіться. Вже крутяться головки. Ну, добре. І заходимо до парника. Я вже вирвала редисочку свою всю, поклала в холодильник. І буде ще на декілька салатиків. Вириваю вже кріпчик на базар потрошки. Не знаю, чи сьогодні дорву, чи не дорву, ну більш, більший буду виривати. Салат теж, ну салат на базарі щось не дуже йде. Ще цей кучерявець більш-менш, а цей такий так швидко в'яне, що страшне. Мої анютки квітують тут. Думала, що тут лобелія, а тут все анютки треба розсадити, десь в дворі посадити. Вони, звичайно, мільчі вже, як були, бачите, це взагалі миленька, але нічого. Посажу, буде красиво. І, друзі, у мене тут квіти, хто дивився, я сіяла, то хочу сьогодні порозсаджувати. Вони тут, бачите, ну буду вибирати, ця астрочка, буду вибирати, яка крупніша, в першу чергу буду крупнішу висаджувати, а там уже буду підсаджувати, яка підросте слідом. Бо вона одна одну забиває, ще й трошки бур'янець. Я там трошки прополола, а тут не встигла. Ну, вже буду і полоть і виривати, яка вже більша, і буду пересаджувати. Хризантемки треба вже висаджувати край. Люпин, дивіться, геть пожовк, не знаю, теж треба буде прибрати його. Тут щось посходило, треба дивитися по моїх записах. А це, мабуть, мак. Дивіться, який гарний. Я думала примула, але щось мені здається, що це мак. Ну, побачимо. І селера, дивіться, яка гарна. Тут є і коренева, і є листова. Теж буду дивитися, де яка, і теж треба її проріджувати. Тому не знаю. Будемо щось робити. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Зараз ще трошки пробіжимося по моїй розсаді. Так, це моя петунійка. Тут капуста вчора чуть не поживцювала її. Огірочки, дивіться, вже як посходили. Вчора знову посадила кабачки, кавуни й дині. Буду сподіватися, що все буде добре, тому що в ґрунт садить не знаю. Зійде, не зійде, ходиш, заглядаєш, а так уже бачиш, що ти садиш, і видно де що. Це, ой, де тут коліуси мої, не знаю, це, мабуть, чорний дракон. Да, це чорний дракон, перший в мене пропав. Цей залишився, буду сподіватися, це вербена. А це вже не пам'ятаю, що це у нас. А, примула. Ось така примулка. Це вже я досаджувала повторно, тому така. Перчик, помідорчики, які я перевалювала, і тут звільниться місце, буду вже висаджувати в парник. Катарантус. Ці ще треба поперевалювати. І, мабуть, люпин вже буду висаджувати, і гасанію буду висаджувати вже в ґрунт, тому що нема вже сенсу його пересаджувати, перевалювати. Ну, мої гібіскуси ось так виглядають, деякі ще сходять. Ну, взагалі, я і так задоволена тим результатом, який маю. Тут у мене баклажани і помідорчики теж переваляні. Це у нас мак. Там, бачите, навіть, якщо то мак, то він навіть красивіший, ніж тут. Селеру так і не пересадила, не знаю. Треба буде розсадити. Ну, а тут суміш і капусточка, це я саме останню ранню садила, перевалила, вона прямо на очах почала підніматися. І петунія, і що тут ще? І петунія все. Ну і мої помідорки. Різні, але посходили всі, деякі краще, деякі гірше. Оце мої кавуни, дині і кабачки вчора посадила що. Це знову помідорчики гарні. Я думаю, ще якийсь час і можна буде висаджувати в ґрунт. Це діхондру, яку я перевалила пару днів назад. Це у мене тут примулки. Да. Не знаю, поки що нема сенсу перевалювати, бо вони ще маленькі. Це ліатрис один і ось другий. Щось вони дуже страшненькі, не знаю, буде з них щось чи не буде, але в мене ще є. Це вже в мене анютки. Теж вже пора їх попікірувати. Ну, не знаю, скільки роботи багато, що не встигаю. Це лобелія, боже, в мене такого ще в житті не було. Оце де-не-де полишалося. Скільки вирощувала без проблем, в цьому році це вже другий раз посіяла і все рівно не дуже. Це коліус, але теж бачу, що не дуже він гарний, поки не трогаю, хай росте. Оце ліатрис.
Ну, тут перчик. Це перчик отой м- міленький салатний, не знаю, щось то так тупо росте. Із суниці оце в мене ананасна така. А ті це Ренесанс, он де-не-де пару штучок. А ще якась десь, не знаю де. А, ось о. Тут щось поки взагалі нічого немає, не знаю. Це гібіскус ще і перчики. Теж щось не поскидали насінинку. Треба познімати. Угу. Не так легко це зробити. Вроді і волога в парнику, а все одно, але я вже відкрила. Вже, мабуть, годину як відкрила, то вже попросихало все. Те ж саме. Тут баклажани, перець, помідорчики. Так що все добре. Я ж кажу, одні кращі, другі гірші. Ну, всі посходили і слава Богу. Включила, далеко йде, розбризує по траві. Буде мені легше, звичайно, трава ще швидше почне рости, але буде мені легше сапати, тому що тут, бачите, ще кошмари в мене. І руки не доходять, і те, і те треба скільки робити, роботи робити. Вже треба і город прополювати. Вже бур'янці, бур'янці появляються, тому роботи вистачає, а руки одні. Ну і далі продовжуємо працювати. Друзі, грядочка тут, де я взимку висівала гібіск, не гібіскуси, деревоподібний піон. Ну, то в мене старі насіння, хто дивився, я розповідала. Навряд чи з них щось буде. Чорнобривчики сіяла теж, може, якби якийсь полив був чи дощик, то може було б щось посходило, нічого не зійшло, тому хочу тут зараз перепікірувати сюди айстрочку і квіти, які будуть. В цьому році трошки прилаштувалася з поливом. Думаю, що мені так буде краще, більше буде можливості, воно саме собі поливає, я буду своє робити. Тому зараз приступаю тут працювати. Капусту полила, трохи вручну, трохи скільки вистачило із розпилювача. І накриваю, тому що і так вже щось їсть. А як тільки залишиш відкриту, то налетить вся саранча на неї. Провірила по зошиту, ось не зійшла пом- помпонна супрім. Не знаю, там воно одна. І то, може, сюди залетіє. Ну, отут щось наче сходить. Ну, не знаю, може, ще зійде. І погано зійшла Ось теж у нас айстра принцеса. Ті, які гарні, ті погано посходили. А так гольчата зійшла, квітковий килим, низькоросла оце. Хоча, <laughs> дивіться, вона більша, ніж ота деяка, оця голчата. Ну, щось буде. Садить буду все підряд, не буду розділяти деяка, тільки треба низькорослу відокремити, а то все буду садити підряд. От приготувала собі вже доски, щоб не ходити, не топтатися по грядочках. І роблю рівчачки, земелька волога. Слава Богу, вчора полила, даже, ну, місцями може менше вологи, ну більш-менш нормально, не, не в суху землю. Ось накопала астрочки. Це в мене перший йде квітковий килим із кошика. Не знаю, які там там суміш, ну які будуть. І висаджую. Буду спочатку більші брати. Розкладаємо. Ось деякі з земелькою. Тому поки густіше, а потім буду проріджувати. Хай поки приживаються, може десь в дворі посаджу, щоб просто взяли силу. Тут їм вже буде просторніше. І не знаю, щось вони там жовкнуть, щось їм там не вистачає. Може тут сонечко, чи сонця не вистачає, чи щось друге, не знаю. Але пожовкли. Ось так десь сантиметрів на п'ять одна від одної розкладаю. Маленька поки лишаю. Сонце ж мале, але буду чимся притіняти, тому що якщо залишить їх так, то, звичайно, вони після парника поляжуть і сильно перехворіють. Попробую їх зробити їм якнайкращі умови. Ну і так далі до кінця. І відразу пригортаю. Ось так.
Трошки такий рівчачок залишу, щоб поливати вода трошки задержувалася, хоча тут іде діляночка під нахилом, але хоч трохи, може, щось буде стримуватися. Волога земля, та й гарно виходить. Ну і так далі, друзі. Що це опять? От, друзі, один сорт посадила, два сорта посадила, тих там трошки, і відразу поливаю. І вирішила, там практично нічого не залишається. Я і маленьке повисаджувала, тому все-таки намічаю, буду знати деякі. Провірю, чи відповідають тим сортовим якістям, які прописані на етикетці. Висадила мак, не знаю, він вже поліг. Накриваю таку, взяла дуги від парника трошки широко. Треба було спочатку поміряти дуги, а тоді садити. Ну вже нічого. Так потрошки по краях не прикриває, ну хоч може збережеться, теж прикриється. Від сонця, щоб не шмал, не шмалило, не вигорало. Зараз обережно полью, там що в мене лишилось, трохи маленьких, не знаю. Може, ще рядочок зроблю. Хто вирощував східний мак, скажіть, чи реально його виростити із розсади чи ні, з насіння. Буду сподіватися, що все буде добре. Такий він слабенький якийсь, не знаю. Зараз поправлю ті, що позамулювало, і думаю, буде все добре. Садила майже три рядочки селери, це листова. І поки що на сьогодні все вже заморилося і жарко. Маю ще роботу, тому іду пообідаю, відпочину і буду далі працювати. І ще тут висадила люпин. Тут чотири штучки цих, що були в парнику. Вони, звичайно, такі замучені. Ну, будуть, будуть, ні, так ні. І висадила люпин, той, що був у мене в стаканчиках. Це був в коробочці один тільки зійшов.
Тут посадила три штуки стаканчиків. Ніжка різного кольору, тому думаю, що будуть різні. Георгінки мої поки тут не видно, а ця поки що все нормально. І ось наша георгінка, да? Красунька наша. Да, Анюша, да. І тут поміж георгінками посадила ось одна, друга, тут третю посадила. І ось, друзі, мій минулорічний. Дивіться, який вже гарний. І посадила ще тут два штуки. Ой, сапу лишила тут. Так що будемо сподіватися, що все буде добре.
Конвалії. Вчора бачила на базарі, сусідка продавала. Я навіть, вони тут в мене ростуть під абрикосою в углу. І я їх не бачу. Ну, бачу, що ростуть, а що цвітуть.
А це зайшла сюди полоти бур'ян, і ось квіточки так пахнуть. Краса. Супер. Вони зазвичай розростаються. Ну, трошки розрослися, я була їх тако лишила тільки краєм. Але тут вони мені не заважають, то хай ростуть. І пахнуть.
Виполювала трошки бур'янці тут, підрихлила землю під деякими рослинками. Тут теж підрихлила і поприбирала. Також тут. І в дворі позалишала тільки квіточки, які повилазили крізь щілинки. Бур'ян це один лишився, бо колючка. Треба висипати чимось якимось предметом гострим. А так, все добре. Не знаю, зірвався знову вітер. На вечір п'ять градусів всього передають. Ну, вже що буде, то буде. Треба зайнятися виноградом, бачите, як померз. Дивилася в тіктоці, що робити. Треба зайнятися, але вже не сьогодні. А вам, друзі, дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. Пишіть, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока.